Я чула багато позитивних та негативних відгуків на цю книгу, але для мене вона 10 із 10. І це «Змія і крила ночі». Неймовірне фентезі, яке захоплює з першої сторінки. Тут буде все – кохання, неймовірні випробовування, ну і, звісно ж, політичні ігри. Головною героїнею є Орея, людська дівчина, яка є прийомною дочкою короля вампірів. Все життя вона навчалась битись з вампірами, і для того, щоб стати більш сильнішою, вона погоджується на кіджарі – турнір, який проводить сама богиня. Переможець цього турніру зможе отримати владу, силу, тобто все, що захоче. Але для того, щоб перемогти в турнірі з вампірами, які набагато могутніші та володіють магією, вона заключає союз з вампіром на ім'я Рейн. Що ж вийде з цього союзу, чи зможуть вони порозумітися, читайте далі в цій книзі. Мені неймовірно сподобалася ця книга. Динамічний сюжет, цікаві персонажі, випробовування, на яких я затамовувала подих і думала, чи виживе взагалі головна героїня. А взагалі, а фінал? Що це було в фіналі? По-перше, що це було після крайнього випробовування? А по-друге, що це було в фіналі? Я сиділа просто з роззявленим ротом і така, а далі? А друга книга? А що? А як? Мені потрібно продовження. Тому не слухайте буктокерів, які говорять, що ця книга нічого не варта. Ця книга неймовірна і вона точно вартує вашого часу.